І нехай вечір буде добрий для добрих людей. двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вечір, ніч, вийшла, дивилася на зорі, на таке небо зоряне, серпневе, серпень місяць зіркопаду, зорепаду. Говорила по телефону з дуже серйозними людьми, спочатку з одними, потім з іншими. І ви знаєте, вийду зараз в ефір з цим словом, тому що мені щойно сказали, це мої гості, освічені гості, знаєте, елітні гості, з живими серцями, душами. Така фраза прозвучала з-поміж інших, дуже ємних, важливих, цікавих. Я до них звикла, даруйте, але я звикла до правильних, правдивих і ємних фраз на мою адресу. Поїсти ми можемо будь-де, але слово про спадщину і так поїсти ми можемо тільки в тебе. Мене зачепило тут слово про спадщину. А й правда, в будь-якій їдальні, харчевні, <laughs> общепіті можна поїсти смачно, дешево, дорого. Хто як, хто як на що здатен. Ай, слово про спадщину. Так, я своє слово про спадщину присмачила борщем, пирогами, качаною кашею, яку качаю я, качаю і качаю, і качаю, і варю борщ, і пишу книгу про борщ, і вже другу, і про вареник, і про перхун, і про пареник, бо парові правдиві вареники, і про галушки, які є не начиненими, а галушками тісто в підлеві або в софорку. А що, не повторите до софорку курка з Енеїди? Ну, шукайте, що таке софорок. Угу. Що я не, що я несу етнопросвітницьку місію? Несу, несу. Так я її несу усвідомлено. Я її несу, знаючи, що я роблю. Несу. У тебе є стержень. <laughs> У тебе є те, чого нема ні в кого у цій темі. В тебе є стержень. Людоньки, я вам дуже вдячна, благодарую. Я виношу це на загал для своїх, для тих, хто думає.
І мені дуже лестить, коли до мене звертаються, наприклад, маститі коровайниці. Катруся, привіт вам великий. І каже: а якщо я зображу коровай отак? Зображу. А я кажу: зображайте. А спробуйте зобразити коровай енергію злету, коровай юність, коровай радість зустрічі з коханим, коровай творчість. А спробуйте, коровай філософія. Вербу й калину кожен може. І барвінок, так? Це вже такі заяложені теми. А спробуйте енергію е, печі хатньої варистої зобразити в хлібі. М? Як вам виклики? Спробуйте зобразити пісню, мрію, мелодію душі моєї, тоді, коли я щаслива. Та й таке. Для добрих людей нехай день буде добрим.